Привіт! Я Марина, тренерка зі стретчингу та постави. І сьогодні я проведу таке малюсеньке тренування зі стретчингу з акцентом на таз. І поїхали! Починаємо знизу. Намагайся сильно не опиратися саме на зап'ястя, а трошки виштовхувати грудний відділ, наче сильно вперед, розгортаючи плечові суглобчики і з'єднуючи лопатки. Голова тягнеться догори, маківка завжди витягується за хребтом і штовхаємо грудний відділ вперед. З цього підтягнутого положення спинки розкривається одна ніжка в сторону, друге коліно дивиться вгору і повернути. Інша ніжка видих і вдих. І ще видих ротом, видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих, і ще два, видих, вдих, видих, вдих і останній. Видих, вдих. Чудово. Тепер розкриваємо дві ніжки одночасно. Знову перевір положення спини, сильно грудний відділ штовхається вперед, і таз штовхається не назад, а він також разом з грудною клітиночкою штовхається вперед. Розкриваємо коліно в сторону, видих. І вдих повернути. Маківка до стелі, видих. І вдих, шия довга. Видих. І вдих. І останній видих. І вдих. Чудово. Розкриваємо по черзі кульшові суглобчики. Ліве коліно і праве намагається покластись до підлоги, в одну сторону посунути і в іншу. Зараз тримаємо сідниці в одному положенні, тобто ми повністю не розгортаємося. Зафіксували положення і починаємо рух. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, невеличка амплітуда, комфортне положення, больових відчуттів не має бути. І ще видих, вдих, видих, вдих і останній видих, вдих. Тепер ручки від'єднуються, загортаюся праворуч, кладеться праве коліно, ліве коліно і загортаюся на праву сідницю. Дві ніжки під кутом майже дев'яносто градусів лежать на підлозі, сідниця відірвана і рука в мене ліва відірвана. Повернутися в вихідне положення, штовхнути грудний відділ вгору, шия довга. В іншу сторону так само видих і вдих. Видих, вдих, видих, вдих. І ще останній повернути і на іншу сторону повернути. Чудово. З вихідного положення розгортайся знову в першу сторону. Тепер передня ніжка. Вона сильно згинається під себе. Задня нога повертається сильно назад і намагаємося її випрямити. У нас виходить положення передня нога сильно до себе зігнута, задня назад.
Ставимо ручки до коліна. Намагайся віднайти комфортне положення, аби знову ж таки не було дискомфорту ні в м'язах, ні в суглобах. Задня ніжка у нас дивиться не в стелю, а навпаки її треба розгорнути до підлоги. Намагайся зробити стопу на себе. Так само грудний відділ штовхається вперед, розгорнуті плечі, шия довга. Ще три, два, один. І в цьому положенні повільно хитається таз. Нам треба наче сісти на передню ногу і повернутися, знову сісти на сідничку назад. І ще загорнутися вперед і повернутися назад. Задня ніжка залишається так само. П'яточка дивиться в сторону. Повернутися. І ще на ніжку. Повернутися на сідничку, на ніжку, на сідничку. Чудово. Тепер з цього положення п'ятка дивиться вгору, сідаємо повністю на ногу. У нас п'ятка прямо під нами. Задня п'яточка дивиться в стелю. Розкритий грудний відділ. І хитаємося тазом зі сторони в сторону. Таз хитнувся ліворуч і праворуч. І ще один, два, видих. Вдих, видих. Вдих, комфортне положення, больових відчуттів не має бути. І ще три, два, один. Чудово. Залишайся посерединці на ніжці, опускайся на лікті. І якщо тобі в цьому положенні комфортно, можеш витягувати руки вперед. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Повертайся назад. Загортаємось назад на сідничку. І тепер задній носочок має розгорнутися вгору. Розгорнулася стопа, великий палець дивиться вгору. Тут ніжка залишається у нас під себе, ми лише розгорнули таз. Намагаємося сісти, наче на дві сіднички. Ручки вперед і тримаємося в цьому положенні. І ще один, два, сильно спиночка рівна, шия довга. П'ять, чотири, три, два, один. Підіймаються руки вгору, виштовхуємо, наче грудний відділ, сильно розкритися вдих. І видих. Руки вперед. І ще вдих. І видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Чудово. Руки опускай вперед. Нагадую за комфортне положення. Больових відчуттів не має бути. Верхній палець дивиться догори. Дві сіднички намагаються триматися одночасно на підлозі. Чотири, три, два, один. Загортаються ручки до ніжки, вихідне положення сюди. Загортається пальчик, згинається ніжка одна, згинається ніжка друга. І повертаємося в вихідне положення. Так само загортаємося на іншу сторону.
Загорнутися. Повернулися на передню ніжку. Руки ставляться вперед, передня нога підтягується близько до нас, задня ніжка витягується назад. Нагадую, що п'ятка дивиться також назад, не вгору. Пальчик вперед. Залишаємося в цьому положенні в комфортному. Грудний відділ вперед, шия довга. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І хитаємо тазом на ніжку і повернути назад. І ще на ніжку. Повернути назад. П'яточка приклеєна задня. І назад, і ще вперед. Назад. І повертайся на серединку. Задня п'ятка дивиться вгору. Ми сидимо на п'яточці наче. І опускайся на лікті. Якщо це положення для тебе комфортне, то можеш витягнути руки вперед, провиснути грудним відділом, витягнутися пальчиками. І лежимо на ніжці. Ще вісім, сім, задня п'яточка догори, три, два, один. Чудово, можна підтягуватися догори. Загортаємось назад на сідничку. Тепер задня ніжка, пальчик дивиться догори. Намагайся влаштуватися якомога комфортніше. Вгору дивиться пальчик, ніжка сильно до себе і намагайся, аби дві сіднички сиділи на одному місці і таз дивився прямо. Руки вперед, грудний відділ сильно вперед, шия довга і залишаємось на вісім, сім, шість, п'ять, дихання спокійне, пальчик дивиться догори, два, один. Руки підіймаються догори, сильно розкритий грудний відділ, вдих. І вперед руки видих. І ще вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Чудово. Загортаємо знову стопу. Повертається. Задня ніжка зігнулася, передня ніжка зігнулася. І повертаємося у вихідне положення вперед на таз. І можна водичку. Перерву у відео на водичку не буде, тому можеш ставити на паузу і повертайся, коли будеш готова. А ми продовжуємо. Тепер стаємо на чотири точки. Чотири точки – це два колінних суглоби, два зап'ясткових суглоби. Слідкуй, аби у тебе колінний суглоб і кульшовий суглоб була наче одна лінія, так само зап'ястковий та плечовий. Тобто у нас руки стоять не вперед і не назад. Дотримуючись положень чотирьох точок, пальці на стопах на себе, підтягуй плечі догори і намагайся не провисати вниз, а підтягуй вгору животик, тримаючи себе на м'язах. І в цьому положенні рухаємо тазом праворуч і ліворуч, дотримуючись усіх точок. В сторону і ще в сторону. І ще один. Нагадую, що положення має бути комфортне, ніяких больових відчуттів не має бути. І ще один, два, три, чотири. Залишайся посерединці, загортаємо тільки таз догори і повернути нейтральне положення спина. Тобто округлюється не вся спиночка, намагаємося округлити ізольовано тільки таз. Таз під себе видих, повернути вдих. Видих і вдих. Це складне положення, розумію. Видих, вдих. І ще намагаємось підкрутити тільки таз ізольовано. І вдих, і ще два. Повернути. І один. Повернути. Чудово. Пальці на стопах натягуються на себе. Опускаємо сідничками на п'яти і витягуємо руки вперед. І намагайся не просто ручки поставити вперед, а ми наче всім хребтом витягуємося за маківкою також вперед за руками. І плечі виштовхуються вперед, і пальчики витягуються дуже-дуже вперед також, наче нас хтось тягне. Тримаємось десять, дев'ять, голова назад не закидується, намагайся тримати голову продовженням хребта. три, два, один. Став ручки на передпліччя, на лікті і хитаємо по черзі тазом праворуч, ліворуч. Чи по сторонам. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишай таз в нейтральному положенні і загортаємо таз під себе, можеш округлювати спину. І повернутися назад, наче прогнутися, сильно штовхнути. Під себе видих. І вдих. І ще три. Видих. Вдих. І два. Вдих. І останній. І вдих. Чудово. Підіймаємось, повертаємось на чотири точки. Коліна з'єднуються. І тепер ми лягаємо на спину. Обережно лягаємо на спину. Намагайся голову тримати продовженням хребта, сильно не загортай її до грудей. Носик дивиться догори, шия довга. Руки тримаються внизу, коліна дивляться в стелю. П'яти з'єднуються, розходяться коліна, наче метелика. І кладемо руки на ніжки. Залишаємо в цьому положенні вісім, сім, відчуваю легеньке розтягнення. Не на десять з десяти, десь на п'ять. Комфортне розтягнення, комфортне положення. В кульшових суглобах болю немає. І повільно хитаємо зі сторони в сторону, в одну сторону і в другу, наче перевалюємо з коліна на коліно або сіднички на сідничку. Зовсім трошки рух. чотири, три, два, один. Чудово. Залишайся в нейтральному положенні тазом, під'єднуй до себе ніжки, хапай ручками стопи, коліна розкриваємо в сторону і тримаємося вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Чудово. Тепер бери в ручки одноіменну ногу, тобто права рука бере праву ногу, ліва рука ліву ногу. І по черзі розкриваємо в сторону. Видих повернути і вдих. Видих, вдих і ще видих. Вдих, видих, вдих, і ще три. Вдих, видих. Вдих і два. Повернути, видих, вдих і останній один. Закрити, видих, закрити. Залишайся в цьому положенні, розгортай плечі в сторону, грудний відділ вперед, шия довга. З'єднуй коліна, руки звільнюються до підлоги, опускай м'якенько колінки. Можна коліна трошки розвести і поставити стопи трошки ширше. Долоні тиснуть в підлогу, плечі притиснуті до підлоги. І тепер штовхаємо таз догори і повернути назад. Але слідкуй уважно за положенням живота. Тобто ми зараз не прогинаємося і не намагаємося його сильно туди штовхнути вгору. Ми залишаємо нейтральне положення, і твої м'язи мають бути наче твоїм куполом, які закривають весь твій животик. Ми напружуємо не тільки так звані м'язи живота, а наче весь животик намагаємось тримати в тонусі. Руки вниз, штовхаємо таз, видих і вдих. І ще чотири. Видих, животик тримається, вдих. Видих, купол навколо живота, і вдих. І ще два, коліна не звужуються. Вдих. І останній видих. І вдих. Тепер завдання трошки ускладнюється. У нас коліна разом, стопи разом, виштовхуємо таз вгору, так само тримаючи животик куполом. Розкриваємо вгорі коліна, повернути, з'єднати коліна, опустити таз. І таких п'ять разів. Якщо зрозуміло, поїхали. Штовхнули таз, вдих, розкрити видих, зібрати вдих і лягти видих. І ще чотири. Вдих, розкрити видих, вдих, видих. І три. Вдих, видих, вдих, видих. І два. Вдих, видих, вдих, видих. І останній. Вдих, видих. Чудово. Повертайся через бік і підіймайся до гори. І на сьогодні наше пробне тренування завершено. Дуже вам дякую, що були зі мною. І до зустрічі! І напишіть мені, будь ласка, свої враження про тренування. Для мене це дуже важливо.